Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу поділитись дуже смачним і цікавим рецептом аджики з імеретинським шафраном. Це саме звичайний наш чорнобривець. Чим темніше забарвлення, тим більш запашна буде аджика. Для приготування цієї аджики мені знадобиться солодкий перець, гострий перець, часник, волоські горіхи, чорнобривці, які я почистила. Їх треба обривати оцю зелену частинку і підсушити. Ще мені знадобиться коріандр, яблучний оцет 6% і ще сіль. Зараз оцю усю красу мені треба пропустити через м'ясорубку. Волоські горіхи обов'язково треба просушити перед приготуванням. Вони тоді будуть більш запашні. Ось така чудова суміш вийшла. Вона дуже запашна. Додаю чайну ложку без гірки солі, чайну ложку меленого коріандра і 3 столові ложки яблучного оцету. Усе гарненько перемішую. Зберігається ця аджика у холодильнику. Розкладати буду ось такі маленькі баночки. Тут було дитяче харчування. Повну баночку я не буду накладати. Я зверху додам кожну баночку по одній столовій ложці рослинної олійки. Зараз я у кожну баночку налью зверху по одній столовій ложці рослинної олійки. Ось така смакота у нас вийшла. Усім смачного!